Вони танцюють не від живлення струмом, а від пориву вітру або з волі цікавих відвідувачів. У музеї ковальства таких чимало. Часто туристами стають ті, хто приїздять сюди у справах або за компанію, бо музей незвичайний, приватний і знаходиться на території підприємства, яке займається реалізацією металу.
І тобі сподобалися фігурки, які вироблені з металу, так? Так? Дуже цікаво. Хотів би в себе мати біля будинку, правда? Просив, <laughs> мама, а нас таке буде?
Найбільше чотирирічного Матвійка зацікавила Маша з ведмедем. Їх спеціально для музею виковало подружжя ковалів зі Славути. Ця скульптура стала візитною карткою музею ковальства. Про неї та решту експонатів розповідає екскурсовод-школяр. Йому 14, на літніх канікулах, каже, не було чим займатися. А тут і спілкування, і...
В нашому музеї представлені цілі три пари єдиних в Україні кованих шахів. І відвідувачі мають можливість зіграти партію між собою або зі мною. Ну, зазвичай перемогу отримую я.
Усі ці речі зібрала жінка. 20 років реалізує метал для будівництва. 5 останніх гроші витрачає на металеву скульптуру. Любить ковані речі, зізнається, понад усе у світі. Свою любов пов'язує з дівочим прізвищем – Коваль. Частину колекції засновниця музею купила на ковальських фестивалях та виставках.
Так переповнило вже мої кабінети, мої підвали. І я зрозуміла, що мені хочеться цим поділитися з людьми. І я хотіла, щоб це побачили це рівняни, тому що це не тільки решітки, не тільки ворота, такі елементарні речі, а є художня ковка.
Дзвіночків у музеї більше півсотні. Вони справа рук коваля із Донецька Віктора Михальова. В експозиції пробудуть ще місяць до Дня Незалежності. Тоді ж у Рівному відбудеться ковальський фестиваль «Металеве серце України». Цьогоріч його символом стане Даринка-Щедринка.
Ця Даринка-Щедринка, вона скоро стане 3 метри зростом і 4 метри у довжину її буде зачіска. Всі ковалі, які будуть приймати участь у нашому фестивалі, будуть робити якісь подарунки для неї. Тобто це може бути квітка сакури, це може бути якесь яблучко. Вони будуть вішати це все їй у волосся.
Скульптуру із дарунками від українських і закордонних ковалів, а їх очікують із 80 країн світу, обіцяють подарувати місту. Поповнюватиметься і експозиція музею. Називати експонати просять відвідувачів. Наразі вигадують клички псам. Найкращу викарбують на пластині й почеплять на шию. Тетяна Коваль, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.